Вітаю всіх, друзі! Одразу хочу подякувати вам за ваш зворотній зв'язок, за те, що підписуєтесь на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live Без Цензуры, за ваші вподобайки, за ваші перепости, за те, що ви пишете свої коментарі. Це все робить наше одне діло – це побудувати нову Україну без корупції, без крадіжок, все те зробити для того, щоб наблизити перемогу України у цій повномасштабній війні проти росіян. Отож, ще раз і ще раз вам велика дяка від мене, тому що то, що я розказую у своїх відео, то воно має місце бути. На жаль, воно все продовжується і набирає оберти. Зараз е, хтось з вас каже, що це недоречно, не на часі. За корупцією Україна, на жаль, займає в світі перше місце. Про корупцію і крадіжки далі в моїх відео. А щодня ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, на інформаційному просторі, наближаючи перемогу України у цій повномасштабній війні проти Російської Федерації. І ця перевірена інформація представлена із достовірних джерел. Ви знаєте, в світі дуже багато заможніх людей, їх статки налічують мільярди доларів. Але виставляти все це на показ, тим паче в країні, де йде повномасштабна війна, ну погодьтеся, це якось недоречно. Особливо виставляти світлини в одязі за десятки тисяч євро на фоні зруйнованих ракетними обстрілами будинків, де люди пережили смерть, горе та увесь жах війни. Зазначимо, що народний депутат Олена Шуляк, про яку я буду розповідати у цьому відео, згідно з декларацією, може собі дозволити подібну прикрасу. Про що я? Тільки готівкою депутатка тримає триста вісімдесят тисяч доларів та п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Її чоловік у готівці має, за даними по декларації, вісімдесят тисяч доларів та сорок п'ять тисяч євро. А також родина зберігає великі суми грошей на банківських рахунках і у різних валютах. І тому пані Шуляк може собі дозволити прикраси і від там, за чотири тисячі євро. Там ми зараз не будемо говорити про цифри. Ми говоримо про вчинки людей, які хизуються своїми прикрасами, які коштують десятки тисяч доларів, євро, коли за твоєю спиною руїни, зруйновані будинки, і покалічене життя і смерті людей. Ну, я розумію, що це дикість яка. Давайте все по порядку. Зрозуміло, що пані Шуляк, прийшовши до влади, була людиною не бідною, але хизуватись, підкреслюю, в дорогущому брендовому одязі, якось мені та пересічним громадянам це не зрозуміло, чисто, ну, по-людськи. Нещодавно голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк потрапила в новий скандал. Причиною стало фото на місці ракетного удару Росії по Україні.
Шуляк приїхала на розвалини будинку у світлому костюмі, туфлях та брендових речах Cartier. Про це повідомив позафракційний народний депутат дев'ятого скликання Микола Тищенко, якого виключили із фракції «Слуга народу», і який також опублікував відео, яке йому надіслав товариш, чия квартира нещодавно була знищена російським шахедом. За його словами, Олена Шуляк приїхала в своїх коштовних туфельках, на шпильці та білому костюмі. І додав, що між звичайними людьми і Оленою безодня. Та й не дивно, адже її народ не обирав. Вона пройшла просто за списком під чиїмось протеже. І це вже не перша її дуже дивна поведінка, погодьтеся зі мною. То відкриття мосту з Кирилом Тимошенко, де Олена в руках із сумкою Гермес за двадцять п'ять тисяч євро. То притягнення до парламентської зали свій зашкварний законопроект від О Пе Зе Же, розповідаючи всім, що він нібито президентський, щоб зібрати собі голоси, ну і сережки за чотири з половиною тисячі євро. Фото, яке розкритикував Микола Тищенко, Шуляк опублікувала в своєму телеграм-каналі у п'ятницю дев'ятнадцятого травня. А скажіть мені, Олена Шуляк, невже вона втратила реальність із сьогоденням? Ну що ж, друзі, звісно, наприкінці відео, ну, я не можу не сказати про наш хіт-парад. І на першому місці просто я не знаю, хто похитне поки що Міністерство оборони з крадіжкою в чотири мільярди гривень, це приблизно сто мільйонів доларів. Яйця по сімнадцять гривень, яблучки по п'ятдесят дві гривні, ну це просто жахіття. Не знаю, що там з Князєвим, але його хабар розміром два мільйони сімсот тисяч доларів ніхто поки не перекрив, це те, що ми знаємо. На третьому місці, ну, звісно, позашляховики Chevrolet Tahoe, які бачать на дорогах України. Не знаю, їздять чи вони по гуманітарних місіях, але ж вони їздять. А четверте місце – розкрадання гуманітарки вагонами. І про це я вже говорив і буду ще говорити. Олена Шуляк, вона замикає цей хіт-парад, тому що ну, не потрібно хизуватися на фоні руїн. Но насправді список дуже довгий того, що ми знаємо і не знаємо. І я вважаю, що цей список хіт-параду, він буде продовжуватись, тому що у цих людей немає ні совісті, ні гідності, ні честі, а покарання, покарання їх навряд чи наздожене. А друзі, я дуже прошу вас, пишіть ваші думки, пишіть ваші думки під цим відео. Мені це дуже важливо, нам це дуже важливо, тому що тільки разом ми сила, тому що разом ми обов'язково переможемо. Щирого серця, ще раз вам велика дяка за те, що підписуєтесь на мої канали Fedorov Live без цензури, Fedorov Live Голоса душі. І я би хотів сказати, що Отак внизу подивіться, будь ласка, там силочка на мій Telegram-канал, я тільки відкрив його. Будь ласка, підписуйтесь, і там будуть свіжі новини, свіжі відео того, що відбувається в Україні. Ще вдалі незабаром у мене відеостріми, відеостріми, де я буду розмовляти і з військовими, і з цивільними, пересічними громадянами, з лікарями. Це дуже цікаві відеостріми, які про те, що відбувається навколо нас, про зовнішню, про внутрішню політику, про людей, які, може, які, у яких є питання до цієї війни, а питання є до цієї війни, їх дуже багато. Тому та правда, яка, яку я розказую в своїх відео, вона повинна бути і вона має місце бути. Тому ще раз і ще раз дякую вам за те, що підписуєтесь на мій канал, пишете свої думки, залишаєте повідомлення, свої враження від того, що ви бачите. Для мене це дуже важливо. Для нас це дуже важливо. Тому слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Повірте, друзі, тільки разом, тільки з вами ми збудуємо нову Україну, щасливу Україну. Про ту Україну, про яку нам розказував Тарас Григорович Шевченко, про те, що ми мріємо. Хай буде так. Отож, доброго вечора. Ми з України.